Доброго дня, колеги, часниководи, підписники каналу та гості нашого каналу. Вирішив сьогодні зняти таке коротеньке відео, так як вранці сидів, переглядав Facebook, потім YouTube, і багато траплялося таких недоблогерів, які показують стан свого часничку. Деякі показують, в половині листопада садили, даже навіть трапилося відео, де садили другого грудня. Показують стан кореневої системи. два сантиметри, сантиметр відросло. І показують, що часничок вкорінюється, з ним все добре. Яке ж воно вкорінення? Подивіться, яка в нас погода на Житомирщині. Ось мороз. Замерзло. Ось я підготував показати часничок. Ось подивіться, я викопав. Мерзле все. <clears throat> Вирішив я викопати в себе. Викопав зубок, який сажав чотири, майже п'ять соток на одну зубку, на повітряну бульбашку і одну зубку. Ось подивіться. Бачите, вони поодривалися. Лопата має двадцять п'ять сантиметрів. Сантиметрів двадцять коріння, яке ще обірвалося. Ця посадка була восьмого-дев'ятого жовтня. Ось, як бачите, саме прокльовується. Чому рання посадка? Розказую, що зарання проросте, де ж він проросте. Оце я розумію вкорінення. Подивіться. Небагато корінців, але вони масивні. Ось бачите, однозубка яка. Також корінь сантиметрів двадцять. В лютому місяці і він зійде, а той, що садився в кінці жов... листопада чи в початку грудня, коли він має взійти? В половині березня. А як я раніше казав, що в часничку найменший процес вегетації. От і зразу покажеться на врожаю.
Що я ще можу сказати? Часник почуває себе ідеально. Вкорінився. Це наше спасіння, що в нас зими такі. Рідко коли десять градусів морозу. А щоб як раніше, мінус двадцять п'ять. І де, де була б та посадка? Так що, колеги, такі справи. У нас то зима, то болото, то дощ, а це замерзло. А сьогодні передавали дощ після обіду, будемо бачити. Зранку випав трішки сніжок. Такі справи. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Всім мирного неба, швидкої перемоги. І, до речі, вітаю всіх сьогодні з кутею, хто, праз... хто святкує по новому стилю Різдво. І з наступаючими вас святками. Всім до побачення.